Київ закриють для вантажівок. Всі великогабаритні машини почнуть зупиняти на під'їздах до столиці вже завтра. Так влада намагається запобігти транспортному колапсу через очікуваний снігопад. Для водіїв пообіцяли обладнати півтори сотні пунктів обігріву, які працюватимуть, поки заборону не скасують. Перевізників просять чекати там, адже транзитний рух Києвом буде неможливим. Снігопад в столиці почнеться в ніч проти неділі і безперервно триватиме до вечора понеділка. Замети, за прогнозом, сягатимуть подекуди двадцяти сантиметрів. Сильні снігопади, хуртовини і ожеледицю прогнозують в західному і північному регіонах. Налипання мокрого снігу може спричинити пошкодження лінії електропередачі і зв'язку. За прогнозами синоптиків, ситуація покращиться наступного тижня.
На тому тижні і зниження від двох до семи градусів морозу, в західних областях в окремі ночі навіть до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу.